Абна війна вкрай негативно вплинула на ринок праці. 194 тисячі українців станом на грудень перебувають на обліку у центрах зайнятості. Ця цифра в рази менша ніж на початку війни. Проте далеко не всі безробітні реєструються на біржі. Найскладніша ситуація близько до зони бойових дій. Там на одне робоче місце претендують 26 осіб. За цей час змінився і перелік спеціалістів, яких шукають роботодавці, де найбільший дефіцит робочих рук та чи зміниться ситуація у 2023-му, Дізнавався Олександр Кривокульський. Тут відточує майстерність зварювання Іван. Чоловік раніше працював у порту на півдні України, та з початком повномасштабної війни опановує новий для себе фах електрогазозварювальника. Учимося зварювати деталі в різних положеннях. А в цьому навчальному закладі вже другу спеціальність здобуває Максим. Раніше хлопець навчався на оператора газових котлів, але оператор газових котлів трошки менше заробітна плата. Я вирішив. Де на курси електрозазвер я на сто посом що ну, така як би спеціальна пригадіться в будь-якому яке вода і в будь якій ситуації. Не припиняють роботу і в швейному цеху. На курсі 20 жінок. Серед них і одеситка Оксана, яка працювала реалізатором, але через воєнні дії фірма закрилась. Жінка втратила роботу. Тепер навчається в профтехучилищі на кравчиню. Я вміла коїшку делать, Я не те, що зовсім нічого не знала, але технологію я не знала. І звісно, обучилась новим вещам. Прийшли сюди фахівці із різних галузей, каже майстриня з виробничого навчання. У мене були слухачі із торговельного напрямку, і юристи, і прокурори, і психологині. До цього я працювала земле... у сфері землеустрою, а за фахом я інструктор з лікувальної фізкультури. Кожна із жінок вже чітко визначилася зайнятістю. Я сподіваюся, що по окончанні ця професія мене буде кормити. Скоріше за все, теж буду відкривати власну справу в цій сфері. За даними Державної служби зайнятості, наступного року для відновлення об'єктів інфраструктури та відбудови міст будуть шукати працівників робітничих спеціальностей. Попис зросте на будівельників, різноробів та проектувальників. Ми маємо проблему з тим, що людей категорично не вистачає технологів виробництва, айтішники. Водночас тенденція по містах України різко змінилась, зазначає фахівчиня з пошуку кадрів. Раніше п'ятірка. Міст, де найбільша кількість вакансій виглядала як Київ і всі інші мільйонники, Харків, Дніпро, Одеса, Львів і так далі. Тепер Харкова там немає. Тепер є івано франківськ Щоб збільшити кількість робочих місць, держава розробила проєкт мікрогрантів. Є робота у грудні на цю програму. Уряд додатково виділив 400 мільйонів гривень. В межах 250 тисяч гривень за відповідною процедурою розглядається заявка і такий по… по... Потенційний отримуєш цього гранту, пройшовши певну процедуру, може отримати кошти. За даними Мінекономіки, понад 2,5 мільйони громадян без заробітку. Такі дані на початку грудня заявила урядовиця Тетяна Бережна. З них на обліку центру зайнятості трохи більше 7%. Олександр Кривокульський, Тетяна Баженар, Вадим Верба, Ігор Ковальчук, телеканал Рада для підсумків Єдині головне.